Рідна, швидше двері відчиняй. Ми прийшли до тебе вчитись, нову зміну ти приймай.
Я сьогодні вже дізнав все про перше вересня. Це коли навколо світ наче перевернеться.
Ще учора ми були лиш маленькі діти, а сьогодні школярі, як же не радіти. Ти до школи не боюсь, що не вмію, то навчусь. В школі вчитель допоможе, він усе на світі може. Хто разом з сонечком встає, того воно вітає, а хто у першу школу йде, той і цілий світ пізнає.
А до мене, як ніколи, сонечко всміхається, щось важливе у житті, мабуть, починає.
Як сьогодні не радіти? Всі раділи, як могли. Навіть ціни наші діти теж від радості зросли. Раді всі старі і молодь, хтось не стримує сльози, а мені директор школи посміхнувся три рази. Через нас, панове й пані, ви зраділи не дарма. Що стосується навчання, в цьому рівних нас нема. Треба, щоб наша школа знала, адже наші імена спише з класного журналу до історії вона. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, перша рідна школа, ми прийшли у перший клас.